Друзі, вітаю! Є свіжі заяви Дональда Трампа, є заяви Волца, Рубіо, Келлога, кажуть, вже трохи посунули від цих переговорів. Одним словом, є заяви наших керівників делегації. Американці полетіли до Росії. Сьогодні-завтра мають переговорити. Зрозуміло, що Віткофф захоче трохи відпочити після 10-годинних переговорів. Ну і у нас вже є перші висновки, вже є перші інсайди. Давайте все це по поличках розкладемо. Дуже багато чого відбувається. Росіяни пишуть, що вони захватили Суджу, а є інсайд, що вихід із Суджі був однією з умов переговорів. Також говорили про скорочення військ, говорили про НАТО або не вступ в НАТО. Одним словом, давайте це проаналізуємо, що було нашими умовами в поганому значенні зупинки бойових дій. Друге, чи станеться ця зупинка? М'яч передали на сторону Путіна, але бачимо те, що вночі він бив балістикою по українських містах, і Одеса, і Дніпро, і Харків, і Суми, Кривий Ріг, і Київська область. Ну, не дуже схоже, що він готовий приймати умови американців. На поле виходить суперпереговірник Трамп, який, ну, створив собі імідж найкрутішого переговірника в світі. Зараз побачимо, чи зможе він це зробити. Насправді це теж гра для України показати поганого Путіна. Якщо Путін не приймає умови, Трамп заходить в калюжу. Ну і з цієї калюжі йому доведеться якось виходити. Пане Дональд, ви ж обіцяли нам, що якщо ми погодимося, то ви їх точно змусите. Ну от зараз це запитання Трампу стоїть. Більше того, Трамп сказав, що зараз він піде до росіян, з росіянами він має зустрітися, зізвонитися, пробачте, десь до п'ятниці. Переговірники 11-12 говорять з Путіним, він має зізвонитися, але це якийсь там супер зізвон, можливо, навіть з відео. Ну от, і будуть говорити про Україну. До кінця березня, говорять дипломати, повинна відбутись тристороння зустріч. Ось така, друзі, інформація, ось такі новини. Давайте це розкладемо по поличках. Підпишіться на цей YouTube канал обов'язково, якщо хочете знати останні дані, останню аналітику з переговорів. Загалом, що відбувається по переговорному треку, першим ви будете дізнаватись тут. Тому підписуйтесь. Дякую за вчорашній збір, 125-та бригада. Збір закрито. Навіть більше, 1 126 000 туди прийшло. Сьогодні роблю проплату, вчора вночі добили. Тому дякую і починаємо. Почнемо з того, що Говорили з американцями, але це американці. Договір має бути з росіянами. До речі, так і не дійшли до угоди про рідкоземи. Сказали, що Зеленський з Трампом окремо мають це проговорити. Загалом вони окремо мають зустрітись. Трамп уже любить Зеленського, каже, все, давай, приїжджай в Білий дім, що ж ти давно не заходиш, дорогий друже, приходь, посидим, Венса запросим, чаю поп'єм, ну, типу, все, вже друзі, все хорошо. Але, типу, це ж договір має бути з росіянами. А росіяни цієї ночі вдарили балістикою по порту, по вантажних суднах, 4 загиблих. Дніпро, росіяни атакували місто, пошкоджено, зруйновано понад 10 приватних будинків. Харків вдарили шахедами також біля цивільних будинків. Суми, знищена частина складських приміщень. Кривий Ріг, удар зранку по об'єкту інфраструктури, є загиблі. Київщина, наліт БПЛА на область, пошкодження пожежі, цивільні об'єкти у Фастівському та Броварському районах. Ну і ви знаєте, вчора трагічні удари по Івано-Франківську. Били по Франківщині, по самому місту. Тобто росіяни демонструють агресію і неналаштованість на будь-які перемовини. Вийшов Пєсков, зрозуміло, що зробив заяви, що чекають американців. Але, типу, бачимо вже по мережі, російських соцмережах, що Путін відповів ще раніше. Ціллю регулювання ситуації повинні бути не короткі перемир'я, а власне, які дадуть змогу Україні перегрупуватися, а власне ціллю мають бути продовження довгосрочного миру і цілі, які ставила Росія, цілі СВО, а ну мир, дружба всіх народів, які проживають в цьому регіоні. Це ми знаємо стара історія, це ми <laughs> знаємо путінські наративи, і зараз вони будуть намагатися уже по-іншому зустрічати американців. Якщо до цього вони готові були на все, то тут приходять, кажуть, дивіться, Україна згодна на тимчасове перемир'я. Зараз ще пройдемося по умовах, але щоб зрозуміти саму практику. Вони кажуть, а ви готові? І ось тут ми побачимо скинуту маску Путіна. Побачимо всю його агресію, злобу, ненависть до України і фашизм. Ось з цим стикнеться Трамп. І з цим йому доведеться працювати. Ну він же сказав, що суперпереговірник. Ну от давайте покажіть. Бо одна справа продавати квартири в Нью-Йорку, інша справа займатися геополітикою. Ну, Трамп каже, що буде з ними все рівно говорити, збирається зустрітися з ними пізніше.
Делегація сьогодні-завтра, він в п'ятницю, ну і загалом березень має бути зустріч велика, має відбутися тристороння зустріч. Це якщо росіяни підуть на цю, ну, скажімо так, угоду. Що точно є? Уже нашій стороні, вчора сказав Паліса, це керівник колись 93-ї бригади, зараз радник керівника офісу, що американці поновили видачу зброї та розвідданих. Це, до речі, дуже не подобається самим росіянам. Типу, вони кажуть, ага, типу, ви українцям дали розвіддані, дали зброю, значить, вони будуть воювати. Ні, довбні, нам дали це все, щоб ви далі не наступали. І ось це якраз те, що не подобається росіянам. Ну і вони говорять, що каже Захарова. РФ не виключає можливості контактів з представниками США найближчими днями. От, бачимо заяву Волца, міністр оборони США розглядає можливість поставок, ну, підтвердили, що можливість, але, типу, сам формат. В форматі ПДА, це коли з складів беруть, не чекаємо виробництва, одразу даємо те, що з'явилося. Що важливо сказав Рубіо, тому що і Рубіо, і Волц вийшли до брифінгу, вони не робили його з нами, хоча обіцяли спільний. Потім зробили два окремих. А сьогодні ми зробили пропозицію вступити в стадію зупинки вогню і швидких переговорів. Власне, Україна пішла на домовленість з Штатами і, власне, їх почула, і готова, ну, власне, вести далі діалог. Що далі за американцями? Тепер ми передаємо пропозицію Росії, надіємося, що вони скажуть так миру, м'яч повністю на їхній стороні. Президент Трамп хоче завершення війни в Україні. Сьогодні зроблено конкретні кроки в цю сторону. Надіємося, що Росія відповість взаємністю. Перед тим, як почати переговори, повинно бути зупинений вогонь, повинна зупинитись стрільба. Є готовність з української сторони. Передаємо це російським каналам. Пропозицію їм передають, ми покажемо їм, що на столі Україна готова зупиняти вогонь і почати переговори. Надіємося, що Росія так само. Волц каже, українська делегація чітко дала зрозуміти, що розділяє бачення Трампа до миру, і зараз ми про це поговоримо, і готова завершити бойові дії. Україна не тільки прийняла ну, їхню американську пропозицію в повному вигляді щодо зупинки вогню, тому що, ви знаєте, ми говорили типу в повітрі і в морі, от, а американці казали, ні, давайте зупинимо все. Ну і зійшлися все, але на 30 днів подивимось, чи готова Росія. Знову ж, чи 30 днів, чи 50, неважливо, бо все рівно далі повинні йти самі переговори.
В результаті Трамп вирішив зняти зупинку надання зброї. Проговорюється обмін полоненими, повернення військових полонених, українських дітей. От сьогодні договорилися, що бойові дії повинні бути зупинені. Правда, жодна зі сторін не каже, яким чином це будуть контролювати. Ну і Трамп, зрозуміло, що вийшов, сказав, що запросив Зеленського до Білого дому. Ну і типу, начебто, все тепер повинно бути добре. Але є одне велике але, тому що росіяни згоду не давали. І зараз за цим якраз таки всі найбільше будуть стежити. Для нас це шанс на сварку Путіна і Трампа. Коли Трамп побачить реальне обличчя Путіна, коли Путін буде намагатися вимагати не окуповані території, піднімати ставки, вимагати неможливі речі. Тому цей шанс для нас насправді гарна історія. А зараз ось цей місяць Штати будуть не союзником, а посередником в переговорах. На момент, коли Трамп буде говорити, він не союзник наш. Да, дає зброю, да, все дають, але це посередництво. Після того, як ці переговори завершаться успішно або будуть зірвані, він знову стане союзником. Ось це дуже важливо, тому що він сам сказав, що якщо Росія зриває, то ми Україну озброїмо просто до зубів і воюємо далі. Але Україна буде укомплектована просто максимально. В російських телеграм-каналах несеться зрада. От, типу, як так, що таке? Тут же ж тільки увірували в хорошого Трампа, а тут виявляється, що хороший Трамп із українцями може дружити, і зараз поїде росіян качати. Ну, нам тут теж не варто закохуватися в Трампа, тому що є непублічні сторони, давайте чесно. 10 годин говорили тільки про зупинку вогню, ну, неправда. 10 годин говорили тільки про обмін полоненими, ну, неправда. Обговорювали і можливість вступу в НАТО. Українська сторона, я отримав з кількох джерел, деякі дані ще точно треба буде перевірити. По НАТО українська делегація, начебто, знову ж таки, треба ще буде доперевірити, сказала, що готові відмовитись від НАТО, але є одна умова. Америка, Франція, Британія або все НАТО, дайте офіційну справку, що ви нас не берете. Президент намагається прикритися, що типу, дивіться, я то за НАТО, вони проти, а раз вони ще й дали справку, що вони точно проти, давайте викреслимо з Конституції.
Друге – це вихід Суджі. Це ще до початку переговорів таке говорили, ну от зараз знов таке підтверджують. Тристороння зустріч до кінця березня. Питання по миротворцях проговорювалось, але це момент торгу, як росіяни скажуть, точно натівські миротворці ні, можливо, миротворці ООН, але теж знак питання і момент торгу з росіянами. Говорили і про скорочення української армії. Не готовий, це дуже гучна може бути заява, не готовий зараз говорити, мені тільки одне джерело сказало, і то те джерело, яке має інформацію не з вчорашньої зустрічі, а коли Зеленський ще ділився якраз чорновиками підготовки зустрічі з деякими західними партнерами. А формула хитрості, яку придумав Зеленський, що типу ми збільшимо кількісно армію, ну типу всі, хто, наприклад, в тилу, не зовсім є військовими на передовій, і ми скажемо, що ось це ми готові скоротити, а от реальні бойові частини повинні бути великими. Не хочу зараз спекулювати на цифрах, це проговорювалось. Страшне питання, коли країна проговорює скорочення армії, тому зараз не готовий, отримую ще кілька підтверджень з кількох джерел, тоді готовий буду говорити більш конкретно. Знаю цифри, но хочу перевірити. Теж не хочу бути голослівним, щоб не звинувачувати. Друге, теж до цієї ситуації, загалом до цих таємних перемовин, ставлюсь дуже обережно, тому що треба реальні підтвердження. Плюс все це частина гри, щоб нам бути добрими перед американцями, показати поганого Путіна і потім отримати сильну допомогу від американців, щоб задавити поганого Путіна. Це план Блінкена, який він ще привозив тоді, коли йшов в відставку. І казав, робіть ось так. Ну, бачимо, що робимо ось так. До речі, вийшли французи, теж сказали, що якщо мир і переговори продовжуються, ну от, і все йде, вони готові допомагати, готові включатися і загалом посилювати Україну. В такому плані, якщо зараз все йде нормально, зустріч на березень, то вибори літо-осінь, парламентські і президентські. Також запитували, прощупували і в європейців, і вчора, чи заміна прем'єр-міністра може бути альтернативою непроведення виборів. Прізвища не обговорювали, але як мінімум на столі таке лежить. Знаю, що офіс має і прізвища навіть, вже міряють, думають, воно вас здивує, хтось посміхнеться, а хтось скаже, цього робити не треба, але воно обговорюється. Зе хоче гарантії переобрання, теж одна з таких умов. Далі, Американці просувають м'яко наратив, що Росія може бути частиною архітектури Європи безпекової, але всі розуміють, що це розвал НАТО, що це вовк в баранячому стадії, і що це війна на території Європи не пізніше 30-го року. Червоні лінії, які були в Україні, невизнання окупації території. Тобто Україна не визнає, на цьому стоїть чітко, і з цього Україна не сходить. Якщо зривається, і Трамп атакує не Путіна, а атакує українського президента, розглядається можливість супершвидкого його переобрання. Ним розглядається. Ну от, друге, ждемо виборів демократів 1,5 роки до листопада наступного року і далі думаємо, що робити з Трампом. Це план Б. Є місце для помилки Путіна. Путін зараз захоче переграти Україну, переграти Штати, принизити Україну. Він ще досі пам'ятає, не забув, що його образили в Стамбулі. Стамбул для нього, типу, його обманули, кинули, ми їх перекрутили, українці обіграли росіян. Звільнили територію дуже красиво і зробили це головою. Ну і, власне, йому це не подобається. Йому це дуже не подобається, він буде хотіти нас кинути зараз. Ось це бажання, цей нереалізований комплекс – це простір, де ми можемо його підловити. Класно управляти в переговорах і маніпулювати в переговорах, коли ти знаєш ось ці комплекси ворога. От на них треба його ловити. Ось там треба копати йому яму. І казати Трампу: ну дивись, він вже неадекват кінчений. Давай його. І все. Ось це зараз наша історія. Не виключаю, що Трамп, навіть коли Путін буде вести суперагресивно, буде все рівно не втрачати шанс зіграти нами, щоб задовольнити Путіна і взяти його на латентну війну проти Китаю. Не виключається, але бачимо, що йдуть переговори. Зрозуміло, що нам зараз не хочуть давати всю частину того, що проговорювали вчора. Це дуже погано, бо країна повинна знати. От, але намагаються теж зіграти гру в цього, показати поганого Путіна. Але повторюю, що владі теж треба пам'ятати, що не все, про що домовлялись переговірники, зі всім може бути згодна країна. Ось це дуже важливо пам'ятати. Бо в переговорах легко наобіцяти всього, але не все це може сприйняти народ України. Ось це важливо. Ну, власне, ще обговорюється питання Орбана трошки приструнити, поставити на місце, тому що він заважає нашій євроінтеграції. Ну і зрозуміло, що європейські друзі, партнери будуть намагатися одразу включитися. Про це говорили і українські переговірники, про це говорили всі інші, про те, що типу їх треба включати, щоб нас теж посилити. Граємо ось в цьому західному клубі, вони розділені океаном, то на тих, то на тих, щоб себе посилювати. Але, повторюсь, не треба робити кардинальних заяв, які потім може не прийняти країна і які можуть нашкодити в майбутньому суверенітету. Не публічні, публічні, неважливо. Ось тут дуже повинна бути зрозуміла червона лінія. Це невизнання окупації і армія. Якщо ми самі підемо на скорочення армії, можуть бути проблеми. Єдине, що захистило державу, це Збройні сили України. Ось це єдина гарантія. Не американці, не європейці, не Будапештські договори, не стамбульські, не мінські, ніякі московські домовленості. Збройні сили України. Єдина сила в світі, яка захистила державу. Не було б Збройних сил, не було б вже держави. Все. Ось це база, яку треба пам'ятати. І через це переступати не можна. Оце найтовстіша червона лінія, яка є. На жаль, ця червона лінія освячення смертю героїв. Це теж варто пам'ятати. В той же час скористатись тими можливостями, в тому числі показати справжнє обличчя Путіна, щоб більше допомоги і, що найголовніше, гарантій від Штатів отримати для України. Друзі, ось така інформація, ось така аналітика. Напишіть своє відчуття, відчуваєте ви надію, відчуваєте страх, відчуваєте зраду, відчуваєте навпаки натхнення. От напишіть свою головну емоцію від того, що ви почули сьогодні, від того, що ви почули вчора ввечері. Підпишіться на цей YouTube канал, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.